Шановні члени виконкому, шановні запрошені, на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з 43 чоловік з'явилося 31. 31, 12 відсутніх. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради, заступники міського голови та запрошені. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 16 питань. Порядок денний вам розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Немає? Якщо немає, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання. Про орієнтовний план роботи виконавчого комітету Мукачівської міської ради на перше півріччя 2023 року. Доповідає Ленін Олександр Васильович, керуючий справами.
Шановний голово, шановні члени виконкому, запрошені. Даним проектом рішення пропонується затвердити орієнтовний план роботи виконавчого комітету Мукачівської міської ради на перше півріччя 2023 року. План додається, ви мали можливість ознайомитися. Орієнтовний план роботи включає в себе три розділи, а саме перший – планові питання, що виносяться на розгляд на засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради, 40 питань планових, питання, які виносяться до розгляду на нарадах при міському голові, при заступниках міського голови з питань діяльності виконавчих органів Мукачівської міської ради та при керуючій справами виконавчого комітету Мукачівської міської ради. І третій розділ – це план-графік проведення засідань виконавчого комітету на перше півріччя 2023 року. Мова йде про планові засідання виконавчого комітету. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданням виконавчого комітету. Доповідає також Олександр Васильович.
Шановні члени виконкому, даним проектом рішення передбачається прийняти до відома інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з 8 по 21 листопада поточного року, та затвердити розпорядження з номером 398 від 8 листопада 2022 року по номер 417 від 18 листопада 2022 року. Також доповідаю, що в виконавчих органах Мукачівської міської ради на даний час на виконанні знаходиться 5 розпоряджень Мукачівського міського голови. На постійному контролі знаходяться 9 розпоряджень міського голови. На довгостроковому контролі знаходяться 4 розпорядження Мукачівського міського голови. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання порядку денного. Про затвердження списків спортсменів Мукачівської міської територіальної громади з різних видів спорту на виплату грошової винагороди. Доповідає Кришин Санділоші Катерина Олександрівна, керівник управління освіти, молоді та спорту і культури.
Шановний голово, шановні члени виконкому, з метою підтримки спортсменів Мукачівської міської територіальної громади, які у 2022 році мають високі спортивні досягнення, відповідно до пункту 1.3 додатку 2 рішення 12-ї сесії 8-го скликання Мукачівської міської ради від 26.08.2021 року про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Мукачівської міської територіальної громади на 22-24 роки зі змінами та доповненнями, просимо затвердити список спортсменів Мукачівської міської територіальної громади з різних видів спорту на виплату грошової винагороди, які у 2022 році стали переможцями офіційних чемпіонатів України, переможцями та призерами офіційних чемпіонатів Європи, переможцями та призерами офіційних чемпіонатів світу. А саме 6 переможців офіційних чемпіонатів України, один переможець, один призер офіційного чемпіонату Європи і один переможець і один призер офіційного чемпіонату світу.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, наступні три питання у нас буде доповідати пані Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про повернення дітей на виховання батьків.
Шановний голово, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення, діти, які були вилучені у батьків і тимчасово знаходились в обласному будинку дитини, повертаються до батьків. Мами для того, щоб повернути дітей, пройшли лікування від алкогольної залежності, навели лад у приміщеннях, де будуть проживати діти, і працевлаштувались для того, щоб мати за що їх утримувати. Прошу підтримати даний проект.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про втрату дитиною статусу.
Внаслідок усиновлення дитина втрачає статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про визначення розміру та перерахування додаткових коштів дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, особам з їх числа для забезпечення їх житлом.
Відповідно до даного проекту рішення визначається сума додаткових виплат для сім'ї осіб з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, та надається дозвіл для перерахування цих коштів на особові рахунки дітей спеціальні, відкриті у відділенні Ощадбанк. Відповідно до даного рішення, це дозволить придбати житло за рахунок коштів державного бюджету і коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади. З державного бюджету для цього виділено 2 мільйона 288 тисяч гривень, а якщо ви підтримаєте рішення, то з бюджету Мукачівської міської територіальної громади буде виділено 6 мільйонів 288 тисяч гривень. Кошти передбачені програмою захисту прав дітей. Прошу підтримати.
Чи будуть когось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, наступне питання – це доповідає Зотова Наталія Василівна, керівник соціального захисту населення, а стосується воно про матеріальну підтримку сімей загиблих.
Відповідно до нашої нової програми, яку ми затвердили цьогоріч про підтримку сімей загиблих, ми на ваш розгляд подаємо прохання про надання матеріальної допомоги 10 таким сім'ям у розмірі 50 тисяч гривень. Прошу підтримати це рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне про надання матеріальної допомоги.
Відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту, ми на ваш розгляд подаємо проект рішення про надання матеріальної допомоги двом сім'ям загиблих військовослужбовців на здійснення поховання, а саме загиблого Красивого Миколи Анатолійовича та Кульмінтьєва Євгена Юрійовича. Крім того, пропонуємо 13 пораненим військовослужбовцям надати матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч гривень. І маємо 16 громадян, які звернулися по допомогу на дороговартісне лікування на загальну суму 679 тисяч гривень. Прошу підтримати це рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.
Так, наступне питання. Про утворення Мукачівської міської призовної комісії на період дії правового режиму воєнного стану. Доповідає Карпік Валентина Павлівна, керівник відділу надзвичайних ситуацій, мобілізаційної та оборонної роботи.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним рішенням передбачено затвердити склад Мукачівської міської призовної комісії на період правового режиму воєнного стану. Відповідно до закону України про військовий облік і військову службу, відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації, за поданням начальника Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, призовники, які досягли 27-річного віку, повинні стати на військовий облік військовозобов'язаних. Для цього їм необхідно звернутися до Мукачівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Прошу підтримати дане рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, тут у нас наступних 5-6 питань доповідає Блінов Андрій Юрійович, керівник управління міського господарства. Перше з них буде про погодження або скасування паспортів відкритих майданчиків, тобто терас.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому. Даний проект рішення передбачає скасувати паспорт встановлення відкритого майданчику по вулиці Грушевського Михайла, 4, приміщення 7, та погодити розміщення відкритого майданчика по тій ж самій адресі, тільки площа змінюється і змінюються орендарі. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про відмову наданні дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами.
Даним проектом рішення передбачається вдруге розглянути пропозицію, заяву ТОВ «Еко 21 століття», яке зареєстровано в місті Києві, яке хоче розмістити зовнішню рекламу по вулиці Ілони Зріні та вулиці Окружна біля магазину «Вісторг». Пропонується відмовити в наданні дозволу, бо зараз управління міського господарства проводиться робота по демонтажу взагалі по місту Мукачево рекламних носіїв. І зараз поки що не визначено місця, локації, де ми додатково будемо встановлювати рекламні конструкції і білборди. Тому є пропозиція відмовити в наданні дозволу. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження?
Реклами. Ну, вони знаходяться зареєстровані в місті Києві. Просять встановити, надати дозвіл на розміщення рекламних конструкцій по місту Мукачево. Зараз ми не встановлюємо, ніде не даємо дозвіл. Да. Ну, реклами. Хочуть мати рекламні конструкції в місті Мукачево.
Чи ще запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження переліку об'єктів для проведення поточного ремонту з усунення аварій в житловому фонді на території міста Мукачево.
Даний проект рішення передбачає встановити, затвердити перелік з 9 об'єктів для усунення аварій в житловому фонді в будинках, де не створено ОСББ. Це Петефі Шандора 8, вулиця Підгорянська 98, вулиця Одеська 4Б, вулиця Окружна 2, вулиця Окружна 2А, вулиця Данила Галицька 45, вулиця Ілони Зріні 111, вулиця Варшавська 39В і вулиця Володимира Данчевського 3. Прошу підтримати.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 06.09.2022 року номер 389 про виділення коштів для проведення поточного ремонту усунення аварій у житловому фонді на території міста Мукачево.
Даним проектом рішення передбачається внести зміни в рішення, які ми вже приймали. З чим це пов'язано? Була проведена процедура закупівлі, плюс були проведені вже роботи, і по актам виконаних робіт у нас виникла економія, тому є пропозиція розподілити ці гроші на інші об'єкти. Тому просимо внести зміни в дане рішення.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про затвердження норм надання послуг з вивезення побутових відходів на території Мукачівської міської територіальної громади.
З метою організації, планування, нормування та ефективної роботи підприємств сфери поводження з відходами у відповідності до законодавства нам необхідно затвердити норми накопичення і надання послуг з вивезення побутових відходів. Це приймалось вже дуже давно. Треба оновити ці нормативи. Є звернення від директора компанії АВЕ. Прошу затвердити дані норми для можливості надання даних послуг в місті Мукачево.
Чи є якісь запитання або зауваження?
Десь на 20. Да, ну, може, трошки більше.
Чи ще якісь запитання? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Мова зараз йде не про саму суму, а про норми. Тобто ми зараз не затверджуємо якийсь новий тариф. Тариф
Але ви правильно запитали, що норми накопичення тягнуть за собою так само тариф з часом.
Да, ну це окреме рішення.
Але тариф треба затверджувати окремо.
Да, ну зараз мова не йде про зміну вартості. Це окремо, це регуляторний акт, це ще буде у нас йти. Дякую.
Так, наступне питання про схвалення проекту внесення змін до програми забезпечення профілактики злочинності, правопорядку та безпеки на території Мукачівської міської територіальної громади на 2022 рік. Доповідає пані Карпік Валентина Павлівна.
Даним проектом рішення просимо погодити надання додаткового фінансування для Мукачівського районного управління поліції у сумі 1 мільйон 50 тисяч гривень. Заходами передбачено закупівлю генераторів та паливно-мастильних матеріалів. Загальні обсяги фінансування програми зі змінами становлять 15 мільйонів 250 тисяч гривень. Прошу підтримати і схвалити даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Це стосується генераторів для поліції. Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, і останнє питання порядку денного у нас про схвалення проекту внесення змін до правил матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби структурних підрозділів військової частини А4604 на 2022 рік.
Даним проектом рішення просимо схвалити внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення структурного підрозділу військової частини А4604, зокрема для військової частини А3737. Сума для фінансування заходів програми не змінюється і становить 2 мільйони 700 тисяч гривень. Змінюються заходи програми. Виникла необхідність для закупівлі матеріалів для військової техніки. Просимо підтримати даний проект рішення.
Я два слова поясню. У них були передбачені кошти на ремонт автомобільної техніки. Їм кошти ці потрібні, але зараз виникла більша необхідність у ремонтному обладнанні для фронту. Тому вони просять в межах програми зробити зміну заходів.
Змінити заходи.
Да.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас вичерпані. Чи є якось запитання, зауваження? Прошу.
Вони працюють, мають генератори. Я не розумію, вони пускають, вони ж усі 10 до 20 мікрорайонах,
Дивіться, на сьогоднішній день нам треба всім, ну, моє, тут ми не найдемо, дивіться, ми не знайдемо рішення, яке буде задовольняти всіх. В першу чергу мешканці Мукачева скаржаться критично на те, що немає подачі електроенергії до них у домівки. З другої сторони, ми маємо працювати. На нас стоїть так само відповідальність знайти цей баланс, щоб і бізнес працював, функціонував, тому що бізнес платить податки, люди отримають робочі місця з однієї сторони. З другої сторони, щоб була можливість подати більше електроенергії до домівок. Яскравий приклад. Вчора мала обленерго застосувати, це ми ж говоримо до ракетних обстрілів, застосувати наступну чергу відключення о 12 годині дня. Замість того, щоб застосувати її о 12 годині дня, в них не вистачає потужності, вони застосовують в 9 годин ранку. В чому суть? В нас починається робочий день, в місті Мукачеві відкривається відразу в один пік, відкриваються і школи, хоча школи не несуть великої нагрузки, всі торгівельні заклади. Відповідно, відразу на 3 години скоротилася зона подачі електроенергії для мешканців. Хто замітив, ми працюємо з електриками вже цілі вихідні, є депутатська робоча група. Сьогодні вона буде ще зараз затверджена сесією, її дія буде продовжена на 3 місяці, щоб вони постійно працювали. Пропонується передбачити кошти для критичної інфраструктури, мається на увазі для... Це є силовики, це багато різних об'єктів, суд, прокуратура і так далі, щоб їх так само можна було відключати. Вже почали відключати мікрорайони, які ніколи не відключалися. Це ми говоримо про вулиці Берегівська і так далі. Задача в першу чергу, щоб всі мали генерацію, щоб їх можна було так само відключати. Немає об'єкта, який у нас чимось пріоритетніший від іншого. Тому що, як думаю, ви замітили, 30% міста не відключали ні одного разу. Хоча ми маємо ситуацію в наших селах, де були випадки, по 24 години не було подачі електроенергії. Ну, не може таке, ну, це неправильні диспропорції. Що стосується торгівлі, з 10 до 8 вечора, як тільки електрики зможуть нормальніше подати електроенергію всім рівномірно, треба буде це рішення ставати відміняти. Ми з ними консультувалися, вони сказали, що це їм полегшить у ранковий пік подати на мікрорайон. І давайте інше реально говорити. Статистично, хто працює в торгівлі, це вже перевірялося протягом ковіду, чи працює заклад 15 годин, чи він працює 8 годин, виручка одинакова. Виручка, виторг в заклада одинаковий. Ну, це перші 2-3 дні займає перехід. Ми говоримо про продовольчі товари.
А якщо немає генератора, Вони можуть працювати з
Дивіться. Як ви будете контролювати в тому, що добре, є генератор, але якщо є світло в мережі, він буде працювати від генератора, він, звичайно, що включить світло з мережі.
До 10 години.
Дивіться, він ж, звичайно, що включить світло з мережі. Давайте говорити реально. Тут є палка з двох кінців. Дивіться, я вам задаю питання. У вас є заклад торгівлі. Ви кажете, у мене є генератор, я хочу працювати з 8 ранку до 10 вечора. Добре, але якщо з 8 ранку у вашому районі є електроенергія, і до 10 вечора ви будете від генератора працювати? Ні в якому разі. Ви будете працювати від мережі. Тепер як? Це треба найняти 100 контролерів і ходити, 300 контролерів ходити контролювати?
Але люди кажуть, ми купили генератор і не будемо працювати. Ми могли нам працює до сьомої. Сьомої години якраз
Давайте рахуємо іншу математику. Місто Мукачево зранку проснулося. У нас скільки ми знайдемо точок, де п'ють каву? Одна кавоварка тягне 4 кВт в годину. Тобто ми беремо від... Давайте рахувати. Ми ж, ну, ми дискутуємо, так? У Мукачеві є десь точок 300-400, де варять каву? Є. Одна кавоварка 4 кВт. Маємо майже 1,5 МВт або більше потужності одноразово починає додатково використовуватися о 8-9 ранку. Це відсутність світла у чиїсь домівці, де є малі діти, де треба зібратися і так далі. Тут нам треба якийсь знайти баланс. Дивіться, давайте пропозиції. Іван Михайлович, на сьогоднішній день така реальність, що хто не має генератора, працювати фактично може за бізнес забути. Давайте реально говорити. Чи не так? Але ми маємо ще іншу ситуацію. Включається світло на декілька годин у районі. Якщо ми попередньо брали багатоповерхівку, зараз не можемо, ми думаємо, що зробити з багатоповерхівками. Радимося. Тому що якщо зазвичай 100-квартирний будинок в середньому споживав там, ну, 250 кВт в годину, так? 300. Зараз при відсутності світла, коли включається світло, будинок споживає 600 кВт. Тому що все, що в хаті є, все включається. Так само по всіх інших закладах. Дивіться, у нас є найбільший мікрорайон міста Росвигово, який сидить без світла, найбільше потерпає. У нас є те ж саме в Паланку. Але чому ніхто не піднімає з вас питання по селах? Ви знаєте, яка ситуація в селах? Прошу? От є староста з Лужанського округу. Скільки? 2-3 години в день світло є. Про який бізнес ми можемо говорити, якщо світла взагалі немає? У Завидові світло є 3 години в день так само. Негрово Доробратова так само. У Дерцині скільки у вас світло є?
Дивіться, давайте, у нас є громада, яка складається з міста Мукачева і 15 сіл. Тут є Нове Давидково так само. Скільки є, світло є постійно? Його взагалі немає. Вчора спілкувався з ТУПом, яке працює в Новому Давидкові. Якщо б у них не було генераторів, вони б вже закрили виробництво. Повністю виробництво працює на генераторах. Дивіться, я не говорю, що я хочу переконати вас в чомусь. Я вам викидаю факти всі на стіл, нам треба про них дискутувати. Є робоча група депутатська, от вони, бо сьогодні сесія пройде, планувати їхнє засідання, всі зауваження, які є туди, ми будемо виконувати по різних. Є комісія ТБНС, у нас є депутатська комісія, робоча група. І там, і там можна і те, і те вирішувати. От ми бачимо вже на сьогоднішній день заклади громадського харчування. Хто не має генератора, вже фактично не працює. Чому не працює? Бо якщо немає генератора, у них не буде ніхто заказувати ні бенкет, нічого не буде заказувати. Тому що ну, сидиш за столом і потім світла нема. Добрий вечір.
Ну, не так. Я маю на увазі мікрорайон, більше генератори всі є. Вони 2-3 години працюють.
Десь є, десь нема.
Я думаю, що в нас є того часу, що у нас є досить, щоб закупити.
Прошу.
Підлаштується досить.
Андрій Михайлович, мені це важко зараз. Якщо ми ще зараз заборонимо працювати з генератором і взагалі
Дивіться, давайте механізм, за сьогоднішній день давайте напрацюйте механізм, як щоб вони працюють, якщо вони працюють на генераторах, що як це забезпечити?
Виконують графік,
Прошу. Тут нема пана Сухана, дуже добре, щоб він був, пояснював. Буду я за нього віддуватися, хоча я не електрик. Давайте говорити конкретно. Дивіться. Є обмежена потужність електроенергії на місто. Місто Мукачево у пікові нагрузки споживає в районі 100 МВт. На місто Мукачево видається на даний момент 50 МВт. Тобто є 50% потужності. Так? Є черги, графіки застосування. Зараз черг графіків знову сьогоднішній день немає, тому що вчора був ракетний обстріл. Тобто, коли зараз люди говорять, що де наші графіки, як тільки відбувся ракетний обстріл, ми можемо забути за любі графіки. Хоч нам центральна влада про це не говорить, вони про це мовчать, є реальний дефіцит знову. Знову перебиті десь лінії і так далі. Чому не говориться? Ну, це є інформація, я думаю, секретного доступу, це є інформація державної безпеки. Так? Коли в місті Мукачеві з цих 50 МВт, які подаються, є об'єкти критичної інфраструктури, які не можуть апріорі відключитися взагалі. Це є залізниця, їх не можуть відключити. Є об'єкти, які підключені по високовольтній лінії, це я маю на увазі 35-ка і 110-ка.
Ці об'єкти згідно закону також заборонено відключати. Хто в нас підключені по 35? В більшості це є наша промисловість. Ми маємо флекс, маємо фіш, які підключені по високій лінії, їх не можуть відключити. Тобто, от беріть баланс 50 МВт, звідти віднімайте. Першим ділом залізниця, другим ділом промислові об'єкти, які підключені по високій лінії, третім ділом відніміть КНС-ки. КНС-ки ще не відключали. Як тільки відключиться хоч одна КНС-ка, станеться збій в роботі системи, ми будемо з вами ходити у вигрібні ями в туалет. Тобто з 50 МВт відразу 15 мінімум віднімайте. Мінімум 15 – це те, що споживає і наші очисні споруди. Віднімайте 15, інколи це навіть перевищує 18-20. Залишається 30 МВт. Ці 30 МВт потужності електрики мають розподілити рівномірно серед 115 тисячами населення нашої громади. Тобто, якщо так реально рахувати, то могли б рівномірно подати світло кожному, там, умовно кажучи, по 8 годин. В чому ми збиралися і на сесії, і сьогодні сесія продовжується, в тому, щоб ті райони, які ще не відключалися, тому що ті райони, де була критична інфраструктура, вони ще тягнули 15 МВт. І розумієте, і от електрики взагалі для міста не вистачало. Зато в Росвигові, в Паланку, в Підгорянах світла не було. Як тільки ці критичні об'єкти зараз вони відключили частину, от вони перекинули, умовно кажучи, прикордонники, військова на одну лінію. Все, вони почали застосовувати графік відключення для мікрорайону Літній. Шпиталь має генерацію. Все, вони почали шпиталь відключати. Тобто вони працюють динамічно, щоб почати всі райони рівномірно відключати. Зараз стоїть питання, треба генератор потужності для будівлі районної ради, районної військової адміністрації.